Всем чиназес, братва, з вами на связи Гантал. Короче, что це у нас? Це у нас Аризонка, трилогия сейчас будет. А конкретно я вам расскажу. А шо? Правильно. Как я начал играть во шо? Как я начал играть в Сампик. Вот. Аризона трилогия. Зацените графончик. Чиназес, да? Так, для начала мы продлимо бронювання номера. Опа. Ух ты, бля. Продлить бронирование. Чиназес. Вот так вот. Так, ну а тепер к сути видоса, да? Как я начал играть в самп. Це ще було 6 років тому. Конкретно самп, Аризона. Вот. Тоді ще тільки ця движуха набирала популярність. А именно, я почав замічати, короче, типа, как вам сказать, в Ютубі відоси Аризона, Самп, Путь бомжа. Думаю, що за путь бомжа, що це таке, що відбувається. І мені стало цікаво, а до того ж я з GTA RP взагалі не був знайомий, думаю, що за GTA RP, що таке RP вообще, чим його їдять. І в итоге думаю, ну попробую. Тоді вже у ARIZONA був лаунчер, я це скачав. І моє знайомство почалося з сампом з серверу Chandler, де я граю і по сей день. Чим мене зацікавив самп? По-перше, комп у мене був тоді не особо мощний, щоб тягнути багато нових игрушек, плюс я бачив, що в Ютубі ця гра популярна, і мені, ну, цей проект конкретно, от, за Аризону. Я ще тоді дізнався і про Родину РП, але це вже трошки інше. Ну як інше? Тема, по суті, інша, але вона теж тут є. Чому, друзі? Да все просто. Все просто, тому що тоді просто отак от якихось онлайн-ігрушек, я з ними мало був знайомий, ну там знав танки, все. А мені щось хотілося такого пограти, типа як Типа, щось цікаве, но типа, дізнатись, що таке то РП, коротше, ну, це після виходу того, як я уже, блін, не знаю, пройшов конкретно GTA 5 сюжетку, і мені не було що робити. От, я почав знайомитись з сампом. Ну, тобто тут купляєш тачки, типа, все як в реальному житті, але ти це робиш в грі. І ти в цій грі можеш стати ким завгодно: мусорщиком, водителем автобуса, копом, ФБРовцем, либо смішником. Коротше, тут багато можливостей. ARIZONA — це один із самих найкращих проєктів по сампу вообще. Плюс тут багато гравців, дуже багато ком'юніті, є що робити, і тоді просто вся ця двіжуха набрала в Ютубі популярність. А в мене канал з 2017 року. Саме тому я, коротше, намагався влити в цю двіжуху і теж знімати GTA SAMP. А конкретно Аризону, тому що, блін, інших проєктів по сампу я не знав. Вот. Тут було теж куча багів, куча глюків, але розробники Аризони цим займаються, щоб покращити проект, тому розробникам Аризони великий респект. І до того ж, вони українці. Плюс почав дивитись багато ютуберів по сампу, і чогось мені це почало подобатись, не дивлячись на те, що тут трапляється теж різна аудиторія, яка веде себе не завжди адекватно. Ну, я на то старався якомога менше звертати уваги. Мені більше подобалось чогось досягти на проєкті самому, типа путь бомжа без доната, тому що, блін, я, звісно, донатив на Аризону, донатив на RODINA, але це було дуже, дуже давно. Зараз же тут все помінялося. Чому путь бомжа без доната, друзі, пояснюю. Саме перше, то що, блін, просто, якщо ти одразу донатив, у тебе одразу, блядь, все є, і так не цікаво грати. Погодьтесь. Напишіть там в коментарях. А так, ну, ти заходиш в гру, і у тебе одразу є якийсь смисл. Це для душі, це типа як таке, во, знаєте, там зайти, пограти, щось полазити, поїздити десь. Вот. Ну, хто грав в GTA і грає в GTA, той мене зрозуміє. От, і тут можна багато поспілкуватись, почудити різні речі, розігрувати РП-ситуації, бути просто ким завгодно, вступити в будь-яку фракцію від бандита до лідера гетто або до лідера лікарні, СФ. Коротше, промокод Пандік. Четвертий сервер Чандлер, Аризона, РП. Самп. Топчик.